Контактний зоопарк Дніпра вже готується до холодів. Враховуючи досвід блекаутів минулого року, вже запаслися їжею та пальним, дістали генератори та теплові гармати. Як зараз працює контактний зоопарк та як тропічні тварини пережили минулу зиму, Анастасія Вільхова розкаже.
Ну, у сурикатів є отакий тепловий килимок, ось вони гріються, лежать на ньому. І також лампи інфрачервоне та ультрафіолетове.
З першими холодами працівники контактного зоопарку дістають електричні килимки та теплі лампи. Так обігрівають тваринок. Кажуть, зима – непростий період, а особливо, коли діють відключення світла.
Це була дуже непроста зима для нас, але ми її пережили і всіх тваринок ми зберегли. Звичайно, нам допомагали генератор, який ми придбали заздалегідь, теплова гармата, яка допомагала нам опалювати. У нас дуже багато таких тваринок, які теплолюбиві, і вони дуже залежать від температурного режиму, то нам треба підтримувати температуру така, як у них на батьківщині.
Минулого року, коли були блекаути, вдень постійно працював генератор. А вже вночі на допомогу приходила теплова гармата.
Ну, ось такий пристрій нам дуже допоміг пережити, перезимувати. Це теплова гармата, яка, ну, дуже так швидко може підняти температуру в приміщенні. Вона швидко нагнітає температуру, а потім її треба вже підтримувати.
Через вимкнення електроенергії працівникам доводилось працювати понаднормово, аби контролювати опалення в приміщеннях з тваринами.
Доводилося працювати вночі і запускати генератор і вітродуйку, щоб прогрівати приміщення.
Цього року досвід врахували. Вже зараз запасаються дизелем, а ще заготовляють гарбузи, аби тваринам було що їсти взимку. Вже запасли майже 5 тонн харчів. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.